Розташуйте наступні виміри в порядку від найменшого до найбільшого. От маємо 4 якихось довжини. І кожна з них представлена у вигляді різних чисел різних одиниць вимірювання. Всюди ми маємо базу, це метр, але кругом інша приставка. Тільки ось з цим варіантом все окей, це 13 метрів. Всі інші незрозумілі, вони різні, і для того, щоб порівняти, треба звести до однієї одиниці вимірювання, звісно, до метра. Хотів би почати з декаметра. Давайте пригадаємо, як я пояснював, що приставка дека разом з метром чи з будь-якою одиницею вимірювання означає, що ми беремо 10 таких величин. Це 1 помножити на 10 метрів. 1 на 10 метрів. Тобто маємо 10 метрів, зрозуміло, тепер, що ця величина справді менша від 13 метрів. Інше 15 тисяч міліметрів. Давайте пригадаємо, що таке мілі. Мілі 1 міліметр. Міліметр. Це означає, що у нас йде мова про одну тисячну від метра. Або по-іншому можна сказати, що 1000 міліметрів будуть складати 1 цілий метр. Ось так, що це можна проілюструвати, так можна виразити цю логіку. Тому 15 тисяч, відповідно, будуть мати 15 метрів, не більше, ні менше. І останній тоді випадок це 19 сотень сантиметрів або 1900 сантиметрів. Що ж ми знаємо про приставку санти? Санти. Це теж приставка, яка застосовується для одиниць, для розмірів менше від метра. І вона каже, що, давайте пригадаємо, що 1 сантиметр – це одна сота. Одна сота від метра. Одна сота від метра. Тому 100 сантиметрів буде становити 1 метр. У нас таких сотень 19, тому що 1900 – це 19 на 100. І з цього можна зробити висновок, що ми будемо мати 19 метрів. Тому виявляється, що порядок, в якому нам задано було завдання, начебто випадковий і незрозумілий, де там хто більше, де менше, він і є якраз тим, який нам потрібний. Тому що всі ці величини розташовані так, що зліва менше, а справа більше. Тобто ця штучка найменша, ця трошечки більша, це ще більше, і цей варіант найбільший. Ось таке завдання.